Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте будемо розглядати. Починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, дивіться, в кого йдуть, може, судові справи або оформлення якихось документів. Це, знаєте, якась ситуація, яка буде розхитуватись, там е, ще треба буде дійти згоди і як налаштувати щось, як домовитись, як знайти середину. Це щось як навпіл буде поділене, е, якась ситуація, яка от просто от сильно-сильно зміниться. Це щось може для когось, це може бути пов'язано з чиєюсь смертю, але ж, ну, я просто тут підглядаю, тобто людина, яка... Угу. Так, да. Людини не стало, для когось це як якихось справ спадщини стосується. Це треба цим займатися. Це так показано, що треба оформлювати це документи, це установи, де там вам треба походити. І це ситуація, яка от вона ще не зовсім буде врівноважена, але до цього буде йти. Це як щось там треба, в чимсь там треба крапку ставити, але ну, воно трошки не швидко буде. І ви знаєте, що, куди вам треба йти, як, що треба робити. Тобто це таке, що ви знаєте. Далі дивимось, любовна сфера, сфера кохання, до чого вам готуватись. Ну, тут все добре, тут навіть не хочеться дуже сюди влазити. Тут просто ситуація, знаєте, коли займатися своєю родиною, займатися закупівлею, ну, там, продукти, там щось ще для сім'ї. І просто це хатні роботи, це щось таке, знаєте, коли ви вихідна, але ж <laughs> знаємо ми ці жіночі вихідні, зробити так багато і ще більше, і потім впасти, трошки поспати і знов зранку за роботу. Тож бережіть себе і не забувайте відпочивати. Все ж таки, ви найцінніша в родині, і все на вас тримається, ну так показують карти.
Робота, до чого вам готуватись у вашій роботі? Давайте побачимо. Ага, тут, тут для когось паперова робота, і, знаєте, не будете розуміти, за що перше хапатись. А для когось це інформація пов'язана з ем, декількома темами. Це не одну тему вам будуть, ну, як уточнювати, розкривати, якісь омріяні. Знаєте, коли щось собі там фантазуєте, щось вам треба, щоб воно було певним чином зроблене, але в цей день можуть, тільки в цей день можуть прийти уточнення. Це як лист якийсь отримаєте, наприклад, це там може бути і телефонний дзвінок від когось з керівництва, і вам там щось там розкажуть. Ну, таке, воно нічого тут такого не показано, щоб я там довго вам розповідала, все, все більш-менш таке, знаєте, підконтрольне вам. І якісь нові шанси, вони теж будуть виникати в цей день. Але вам там, як знаєте, складність буде в тому, що обрати. Там не один може бути для вас шанс, а от що обрати, ви ще не будете розуміти в цей день. Ну, може, візьміть собі паузу і просто розгледіти треба буде, який ліпший для вас варіант. Ну і давайте дивитись, що важливо прийняти в цей день. До цього треба готувати. Так, дивіться. Тут ситуація, коли ви щось хочете зробити, ви знаєте, що саме. У вас є можливість, у вас є знання, у вас є всі інструменти для цього. І головне, є таке велике бажання, що от просто я буду робити і все. Не спиняйте себе. От де вам там хочете піти, може десь вам там з'їздити треба, може десь пройтись треба. Робіть, робіть, бо е, гарний день для гарних, знаєте, от відтворень для вас, що ви там собі наплануєте, і гарний в тому сенсі, що ви якусь дуже корисну інформацію для себе отримуєте, але саме не сидячи на місці, а рухаючись, десь там пересуваючись. Тож ідіть, гуляйте, <laughs> де там треба вам з'їздити, будьте там, де, знаєте, вас чекає саме та можливість, про яку ви вже десь, десь думали, десь там собі щось малювали в думках. Так, до чого готуватись, бо краще б за все вам від цього відмовитись.
Угу. А ну, я вточню. Угу. Ага, я зрозуміла. Тож, дивіться, е, е, від, давайте так, я опишу ситуацію і потім скажу, від чого краще б за все відмовитись. Ситуація більш за все робоча, ситуація така, яка приводить вас до заробітку, в якій нема ніяких там брехні якоїсь, там нема такого. Все по домовленостях і все е, повинно бути, як, знаєте, от, е, від чого відмовитись? Від е, такого стану, коли вам хочеться сперечатись, коли вам, ви можете м, чіплятись до дрібничок, або людина може до вас трошки так чіплятись до дрібничок, тож е, треба змогти домовитись, ось так воно виглядає більш за все. Коли треба зуміти налагодити спілкування, от про таке, бо вам як довго працювати разом, вам, ну, взагалі багато часу проводити разом, тож краще б за все більш дружні стосунки мати. Отак. Бо насправді ви не показані один одному як люди, які а, хотіли би оббрехати один одного, обікрасти. Ні, так воно не показане. А, ви просто поки що як мало знаєте один одного. І ну, можете просто як неправильно собі розуміти якісь моменти в людині. То просто майте на увазі. Так, далі дивимось, чого вам не оминути. Давайте побачимо. Угу. Ясно. Ну, тут дійсно <laughs> ситуація буде дурна, от скажу одразу. Сперечання, такі, знаєте, як змагання якісь між людьми будуть. Кожен буде хотіти щось своє там подоказувати, щось своє там наполягти на чомусь своєму. Але, дивіться, це як е, якась викривлена ситуація, яка от просто вона як не зрозуміли один одного. І просто, от, ну, просто, як, наприклад, люди як навигадували, не знаючи е, правди, от на всі сто відсотків, а треба ж якісь відповіді мати, то як вигадали собі відповіді. І ситуація виглядає з такою, що вона потім обнулиться повністю. Це, знаєте, як, ну, коли будуть розбиратись між собою, виявиться все не так, як, ну, з чим входили в історію, з чого все починалось. Тож не поспішайте там дуже з кимсь сперечатись, там, ну, псувати стосунки, а просто от розберіться в ситуації. Вона не така, щоб через неї там потім дивитись один одного, на одного з-під лоба. Так, і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Угу. Дивіться, ага. Ну, добре. Король кубків нам показаний. Ситуація з цим королем кубків, це може бути, наприклад, людина, яка вам подобається. Може бути людина з вашої родини, там батько, брат, син, племінник, ну, там, дядько, ну, тобто хтось навіть з ваших співробітників. Людина емоційна. Людина е, може бути з дуже приємним голосом, приємно вміє спілкуватись. Людина, яка зараз чогось не робить, буде зупинка якась. От ви можете очікувати від людини певних якихось дій, а їх не буде. От просто от людина зараз, ну, от, ну, є якісь свої там причини в людини, чого він так поводить себе. І ситуація взагалі-то завершиться дуже добре. Ви будете задоволені, і людина буде задоволена, але дайте час на це, коли ви будете <laughs> задоволені. Це, наприклад, якщо там щось наобіцяв, то зараз якось складаються обставини в людини, що він не може виконати своє обіцяння. Але тут не показано, що він відмовляється від нього. Воно в нього в голові сидить, він думає про це весь час, він як згадує це. Але ну так, так зараз є. Потім згодом все буде. <laughs> Людина з'явиться, буде якось так, так, як домовлялись.
Все, на цьому завершую. Всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами. І хай буде все тихо, мирно і спокійно. І бережіть себе, і здоров'я вам, і щастя, і просто всього самого найкращого, і настрою теж. Дуже гарного, дуже доброго. Бережіть, любіть себе, цінуйте себе і пишайтесь собою. І побачимось. Всім пока.